Вітаю всіх глядачів мого каналу. Я в якихось своїх відео вже казала, що з минулого року хотіла зібрати собі в колекцію, додати, верніше, додати в свою колекцію білі сорти гортензій волотистих і подивитися, як вони будуть виглядати на моєму запорізькому сонці. Ну, це зараз я вам показую не білу гортензію, а мого помічника. От. <clears throat> Ну, коротше говоря, тепер в мене є білі сорти. Ну, знаєте, поспостерігати за ними треба ще пару років, будуть вони горіти чи не будуть горіти на моєму сонці. Ну, я ще і осінню вам про них розповім, але поки що покажу, як вони розпускаються. От коли я підходжу до цього от куща, то я, ну, знаєте, як коли нові сорти ростуть, то підходиш до них і дивишся, хто це такий у мене гарненький, хто це такий у мене новенький, да? Ну, тому що, ну, коли <laughs> купив там десяток нових сортів, то не дуже їх запам'ятав ще. Так от, це сорт Little Spooky. Такий, знаєте, на кривеньких ножках в нього. Ну, мені просто, коли я цікавилася, які сорти купити, то мені сказали, ну, порекомендували, скажімо так, сказали, купуй Little Spooky. Ну, я і купила. <laughs> Але невеличкого саджанця не знайшла. Купила дорослий в горщику 7,5 літра. Він там, звісно, був замучений, нещасний. Я розуміла, що мені треба його просто буде почікати, порізати і затратити там рік чи два на його заново формування. Тому те, як він зараз виглядає, це не показник. Просто я дивлюсь на його квітку, от, яка мені подобається. Вона така, знаєте, ну, жовто-салатова, потім біла. Отака квітка. Ну, цей сорт ви ніколи не спутаєте по вигляду його штамбу самого. Тобто, от коли оця зелень відійде, то там в нього ножки такі кривенькі-кривенькі. <laughs> То коли будете купувати, не пугайтеся. Коли він розквітає, рано, пізно чи як, я вам поки що не скажу, тому що от в мене, ну він же ж посадка, виходить, дорослий кущ, замучений, і слава Богу, що взагалі він не розквіт. І я йому дала ще, от бачите, я не знаю, що там відійде від нього після моєї обрізки, і дала йому от побільше таких от гілок. Для чого? Для того, щоб потім з них щось вибрати, ну, тобто виростити їх такими, знаєте, міцними.
І потім вже на них обрізати. Тобто я розуміла, що в мене тут щось буде не квітнути, тому от просто не дивіться на характеристику цього. Ну, тобто, якщо він буде наступний рік, то він однозначно буде весь квітнути. Оце то, що тут от не квітнуть гілки, це не показник. Вот, але от на квітку, от дійсно, коли підходиш до цього куща, то хочеться сказати, от як я і сказала, ой, хто це в мене такий гарненький, хто це в мене тут так гарно квітне. <laughs> Ну, отак от, такі враження від цього сорту Little Spooky. Так виглядає на середину серпня в горщику, от дивіться, горщик 60 літрів, сорт White Light. Був посаджений минулого року, от, ну, те, що цей сорт, це точно, от бачите, які в нього пелюстки тут у квітів. Значить, був він білий, зараз у нього такий салатовий колір з'явився. Тому якось з білих сортів, от він, ну, доволі довго він тримав білий колір, але в мене ж вони розпустилися раніше, і от White Light, ось він зараз виглядає саме отак от, на середину серпня. Рядом Milk and Honey. Тут у мене вони стоять зовсім завжди на сонці. Значить, Milk and Honey, тут от квітка одна залишилася білого кольору, інші перейшли ось в такий от зелений колір. Теж в горщику, бачите? Ну, хто дивиться мій канал, то вже бачили цю гортензію, розпустилась вона рано, дуже рано. Великі волоті, але от білий колір у неї вже уходить. Вона стає ось така, ну там білий був такий молочний в неї був колір. І зараз от вона стає такою от зеленою. Тобто отак от дві такі гортензії, дуже гарні шапки. Ну, будемо наблюдати. Я хотіла собі побачити, як от у мене будуть в Запоріжжі ось такі гортензії. Два сорта великолепні. Просто можу їх рекомендувати. Ну, подивимось, як вони будуть осінню. Поки от наблюдаю за ними перший рік цвітіння, але кущі були куплені дорослі. От, але цвітіння перший рік в горщику. В горщику перший рік. Кущі, ну, старше 3 років, ні, трьохрічки, мабуть, трьохрічки вони. Білого кольору гортензія Magical Summer Snow. Купувала в минулому році спеціально багато білих сортів для того, щоб вибрати собі, залишити у себе, ну, в общем, гортензію, яка буде довго залишатися білого кольору і щоб вона не горіла на моєму запорізькому сонці. Ну, купувала і низькорослі гортензії, і Ну, такі середньорослі, мені такі треба. Значить, ну, тому що з білих я маю вже високорослі такі, що вони довго, ну, вони ржавіють, звісно, але от чисто білі вони довго залишаються. Тобто нема такого зеленого кольору. І от, що садила в минулому році тільки. Значить, сорт якось він мені, ну, коротше, Magical Summer Snow. Отакі невеличкі квітки, ну, дійсно білі. Буду ще спостерігати, от трошки на цій, от така є більша квітка, трошки на ній з'явилося оце зеленого. Ну, у мене ж і температура висока, да, ви ж знаєте, Запоріжжя, тобто тут 42 на сонці. І вона тут, виходить, ну, місця ж мало, і, в принципі, я її поки що так втикнула в одне місце, але тут крапельний полив. І вона, от, або вона молода, або що, вона не справляється, мабуть, тобто їй тут не вистачає живлення. От бачите, у цієї гілки є хлороз. Ну, з хлорозом будемо справлятися, але не, ну, як вам сказати, може, тому що вона тільки посаджена. Але всі рослини, які тут стоять під крапельним поливом, тут же рядом з нею, у них хлорозу нема. Ну, але то кущі, які були раніше посаджені. Або їй треба більше живлення, і, ну, знаєте, або молодий саджанець. В общем, гілки в неї тонкі. Тонкі гілки, ну, так вона, коротше, вона от, бачите, отак от вона, в принципі, от вона буде себе тримати. На коротку обрізку треба робити. Ну, максимально от поки що отакої от, ну, перший рік. Перший рік просто гортензія, і вона була двохрічка, це її, виходить, третій рік. Ну, в общем, у ґрунті поки що буду за нею спостерігати. Не можу нічого сказати, наскільки довго вона буде залишатися білою.
Ще одна біла гортензія, сорт Magical Mont Blanc. Цю гортензію купувала, тому що група Magical. От, садила в минулому році. Ну і знову ж таки бажання подивитися у Magical і у Living, да, які там в них є білі гортензії. Так от, ця гортензія Magical Mont Blanc поки що на мене справляє дуже гарне враження. Саджанець, виходить, також у минулому році був саджений. Це його перше цвітіння. Але подивіться, які у нього розквітли великі шапки квітів. Вона чисто білого кольору. От, поки що не горить. <laughs> От, як, ну, квітне ж перший раз, тому я вам так і показую. Не горить, не зеленіє. В общем, поки що у неї от ще навіть отак от не розквітла одна квіточка. Але дуже вона мені сподобалася, і волоть, і колір. Ну, в общем, це те, що я, мабуть, хотіла. Ось така от біла гортензія. От знаходиться від попередньої гортензії буквально в 2 метрах під тим же ж капельним поливом. Та ж висота, да, там, или посадка минулого року. А бачите, результат от сорту зовсім інший. Тобто, ну, або там просто мільчі квітки, от, це, возможно, у цього сорту квіти побільші. Ну, от я вам показую меншу квітку, да? Отака вона. Ну, ці от такі більш-менш ровні по розміру. Ну, так. Так що отакий ще сортик Magical Mont Blanc. Дуже сподобався, біленький. Silver Dollar. Возможно, хтось і забув вже за цей сорт, щось мало він бував в обзорах, всі на нові сорти. Але от такий стабільний сорт, ну, туди більше к середнім сортам. От бачите, він тільки йде в розпуск, але йому на цю жару пополам. Він от розпускається собі. Бачите, от скільки в нього ще розпуску буде. От, квіти великі, стабільно кожний рік себе отак от демонструє. От, гарно переносить всю спеку. Про дощі не скажу, бо дощів в Запоріжжі нема. <laughs> Якщо вони і є, то дуже-дуже мало. Можу тільки організувати дощ в віді полівання со шланга і все. Вот. Тому насчет дощів я не скажу. Завжди лист чистий, от, ну, лист в нього мілкий такий, от, а квітки, звісно, завжди в нього гарні. Тому кому треба отакі стабільні сорти, це Фантом, Silver Dollar, ну, не підводять. Ще додам до свого обзору з білим кольором ось такий от сорт Summer Breeze. Коротше, люди добрі. <laughs> Коли ви будете бачити <laughs> саджанці цього сорту, то треба купувати. <laughs> Ви подивіться на цей сорт. Summer Breeze. Саджанець, якому було в минулому році, двохрічку я купувала.
Я на нього не звертала уваги от до початку серпня місяця. Він такий, знаєте, там шапочки були, так якось вони не дуже розквітали. А потім підходжу до нього, дивлюсь, а тут отаке. І такий, знаєте, красивий білий колір у нього. Він потім, звісно, буде змінювати, там вроді як рожевий, ну поки що не можу сказати. Але от якщо вам хочеться мати красивий білий колір, то от дивіться, які пагони. І ще раз кажу, молода рослина, тільки посаджена в минулому році. Ви подивіться, яка в неї моща. Значить, проквітла на всіх квітках, які я залишила. Ну, це ж, так сказати, кущ молодий, не старий, тому він видає всю свою мощь. Ну, сорт достойний. Summer Breeze, тому <laughs> свій обзор хочу закінчити саме на цьому сорті. Знову у мене оце вітрюган, бачите? Кожне відео показую вам, який в мене дує вітер в Запоріжжі. І це ж все при температурі до 40 градусів, без дощів. <laughs> Тому побажайте мені хоч одного дощику, от, і поменше вітру. На все добре.